Всім привіт! Новий робочий день з доставки. Прийняв замовлення аж за 75 гривень. <laughs> З болта. Ну, зараз завезу, а там уже голову включуся. Там уже 3,5 коефіцієнт, дощ іде. Так що завеземо цю мінімалку, да й попрацюємо в Глово. Тут аншлаг повний, тут третім рядом ось поставали. Тупо третім рядом всі поставали. Питаюсь і рулювати, і маневри робити, і вам знімати. Ну це просто капець. І там уже на Макдональдсі поставили, типа, цей значок. <laughs> Ну не значок, а цей стовп, коротше, що типа не можна ставати. Еле, еле всунувся там. Тут море, тут ями. Ще весело. І Вася возить за 75 гривень заказ. Ладно, поїхали. Короче, заїхав перезуться, зробив той заказ. Дивіться, що прилетіло за 126 гривень. А я щось навіть і не знаю, що це таке. Ну давайте подивимося разом. Ай, блін, це Єва. <laughs> Прикольно, звісно, тільки як там, блін, там на машині не стать, це хіба пішкаруса лупити. І там треба самому збирати в Єві. Колготки. В когось колготки порвались. <laughs> Ладно, пішов я зараз щось будемо пробувати шукати ті колготки. Короче, прийшлося все-таки поїхати біля Єви стати, їду на розворот на Святошину. От, блін, не знайшов я там місця, де стати, щоб перейти просто проспект і, ну, обратно пройти. Ну, типу, пішки. Так що, да, на велику це було б просто ідеальне замовлення, а так приходиться крутитися. Ну нічого, за півчаса я його зроблю, 129 гривень грязними, ну хоч щось. Так що їду до замовника. Так, машину поставив біля проспекту вон там. І прилетіло нове замовлення, ці колготи віддав. Ну, коротше, вийшло за 3,8 км 128 гривень. Так воно і порахувало, що я поїду на Святошину, розвернусь. Прилетіло нове ось, теж за 120 з Макдональдса, так що йду до машини. Щось якось довго я його доставляю, вже 12:38. Я його десь в 12:05 прийняв. І ще везу. <laughs> Да. Треба все-таки купляти електротранспорт якийсь, бо на машині дуже довго з цими пробками. Але хоч щось. Це ж тоді казав 36 минут, щось довго везу. Я забув, що я це з 12, це ж я друге замовлення везу, а не перше. Блін, це вже якийсь реально склероз у мене, ну це капець. Мене це ж вже трохи страшить часом. І не сказати, що заработався, грубо говоря, другий день працюю, ну так, щоб нормально працюю.
Ой, коротше, да. Склероз він такий. Коротше, прийняв заказ за 150 в сторону туди. Коротше, зараз покажу. Якщо покажу. Ось да, такий заказ за 155 гривень, вообще отлично. Ну, зараз коф хороший. Бо далі стоїть зараз 3,5, 3,5, а далі взагалі 1,7. Ну, надіюся, що ще підвисять трохи, так що їду на Макдональдс. Коротше, сорвав джекпот. <laughs> Поїхав не туди, куди треба. Ну як, я сюди постійно їжджу, сюди якби швидше. Але не в цей раз. Пробка аж до кінця туди. Ну, минут 10 гарантія, я тут простою. Ой, блін. Я головне по карті дивлюсь червоне, думаю, та ні, напевно, карта заглючила. Ой, ну таке вже прийдеться трошки потягнутися. Треба було дати 460, дала 500. Без здачі. Оу є. Оу є, живем. <laughs> Так що заказ получився майже за 200 гривень. Він там запаркувався. Що закриваємо і чекаємо новий. Нічого собі заказюра прилетів, 180 гривень. Я так розумію, що Євразія, да? Угу. Ну, в принципі, нормально, аби другі не додали. Так що поїхав до Євразії. Да, заїхав я, звісно, як дядько. <laughs> Прямо на тротуар. Ну, а що робити? По-другому ніяк. Мерседесик який стоїть. Саме печально, що воно ще не готове, а там тільки одна позиція. Ну, вже будемо чекати. Пацани на боксерах катають і по барабану. Дощ, сніг, вітер. <laughs> Я сьогодні сів вранці в машину, в руки змерз, блін. Ні, ну я мерзляк, я признаюся. А ці пацики їм взагалі по барабану. До речі, чувак на боксері так розумно їхав помаленьку, не спіша. Я його навіть обігнав, бо він там вперся в автобус. Бо є такі дурачки, що в таку погоду літають, а ну, тормозний путь мотоцикла в 3 рази більший, коли оце <clears throat> дорога мокра виходить. У машини хоч 4 колеса, там ще 2, та ще й тоненькі. Та й весу там 100 кг того боксера, грубо кажучи. Так що да, є хлопці з розумом, а є без. <laughs> Нічого собі. <laughs> Які ці ребята тут. Віддав заказ. Там стільки собак у неї, що капець. Так.
Не завідую я тим сусідам. <laughs> Слухайте, ці гав-гав постійно. Так, ну зараз будемо закриватися, дивитися, що там далі прилетить. Великий кофе, таке прилітає за 80 гривень. Я так розумію, це фора. Угу. Фора, фора, фора. А як подивитися, що там в цьому? О, кайф. Ну, зараз подивлюсь, якщо тут кілограм ще 5, то повезу. Я вчора та й щось заказ взяв, щось мені, блін, спина почала боліти. Тому я думаю, зараз завезу цей. А, вже бачу, напій 2 літри. Короче, зараз подивлюсь. Ні, треба було його розкидати. Приїхав, я ось жду. І воно ще непонятно, коли буде готове. Я поки, ну, до речі, сусідній дом жду зразу, да. Але поки я зараз піду сюди, поки туди, то я ще й змокну. Ще й став на платній парковці, типу, не знаю. Я постійно як з правопорушенням трошки стаю, колеса до упора викручую в надіжді, що мене евакуатор не забере. Не знаю, чи це спрацює чи ні, ну напишіть в коментарях. І взагалі, хто дивиться дане відео, поставте, будь ласка, лайк, щоб воно далі продвигалося, щоб розвивався мій канал. Буду вдячний. Поки чекаємо. Що ви думаєте? 15 хвилин прочекав в машині, думаю, піду подивлюсь, що там робиться. Ну, у мене було предположення, що там навіть не починали збирати. Замовлення ще нам не прийшло, каже. Нормально, я його переназначив, коротше. Це, ну, це типу норма для фори, ось така фігня. Фора, суші-мастер, це нормально. Ну, включаємося, будемо чекати знов, що нам прилетить. Коротше, впусту тільки прокатався і прочекав, блін. Вже міг би один заказ за 150 завести. Ай, блін. Та й таке. Скинув три рази Глово, фора, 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 фора і все. На кардачі мене відправляє і капець. І нема як скинути, нема на карті грошей. Коротше, поки включив болт. А ні, то зараз поїду десь шукати термінал скидати, бо це не, ну, невозможно просто з налічкою працювати. У мене там 700 гривень. І тупо фора і фора, фора і фора. Ну, почекаю зараз ще хвилин 5 постою, може щось з болта прийде. Коротше, нарешті скинув гроші, все-таки тут по місту, в АТБ є термінал. І зразу прилетів мені кукрум. От я не можу поняти, от що зразу не дати мені цей кукрум. Ой, коротше, да, з налічкою, якщо є налічка, то в Глово дуже, ну, печально. Закази такі дає, що просто ужас. Зараз прийдеться гамно помістити. Правда, везти в лікарню, то вже не саме краще. І дощ такий розійшов, що це капець. Ну, треба якось працювати, що робити. Короче, прийшов, стоїть моє замовлення. Нема кому віддати.
Ні, ну я в сраку цій лікарні доставляти, це ужас якийсь. Три рази заїжджав, раз заїхав, охоронець каже, краще об'їдь, по-другому заїдь, бо сюди типу не заїдеш. Другий раз заїхав, цей каже мені, там охоронець, каже, це не сюди. Третій раз заїхав, ну коротше. Ну, кардачі і все, блін. Ось такий заказ. Так, це, мабуть, суші якісь чи що. А, Варус, офігенно. І через дорогу, ви бачите? Ви бачите цей заказ? Ось до Варус, ось додому. Людина не може спуститися, блін. О, це капець. І що там? Знов список. Ладно, зараз будемо думати, що робити. Все-таки вирішив їхати. Любий університет. <laughs> Ай, навчався тут. А ну хто ще в НАУ навчався, напишіть. Може, мене дивляться. Ті, хто в НАУ навчались, теж. Так, наступне замовлення таке прийшло. Так що їдемо якраз в сторону ближче. Ближче додому, коротше. Головне, щоб не поміняли. Дощ іде, машину там поставив, так що йду до машини. Ну що, господа, <laughs> я сорвав джекпот. 20 минут, не хочете? Я думаю, після цього заказу я точно вже поїду додому відпочивати. На механіці 20 минут зараз буду дергатися. Тут цей заказ віддав, аж на 15 поверх. Ще заходжу, там якісь такі, ну, типа, треугольниками квартири, тобто непонятно взагалі, де його, і ні одна не підписана. Зв'язку нема, щоб набрати. Коротше, відкрив вікно, чуть не знесло мене з 115 поверху. Ой. Так, ну на цьому все, вже з вечора виїду, бо тут немає сенсу взагалі ось. Такі закази вийшли у нас до обіду. Ну, 1000 гривень заробили грязними. Таке собі, звісно, таке собі, але хоч щось. Включив болт, так само Севастопольську кидаю, ну там просто жопа, там така пробка, що трындець. Зараз ще буду вертатися 11 кілометрів домой мені звідси. Так що да, вчора трошки поярче день, ішов щось сьогодні. Таке собі. Ну, побачу, зараз відкрив уклон, може, щось в сторону Святошина візьму. Надіюсь на це, але вряд ли, звісно. Ну, ще посижу 5 минут, подивлюсь. Взяв одне замовлення все-таки з цього, з болта, правда, за 110 гривень, не знаю, для чого я його брав. Вести там бізнес-центр, коротше. Але я зараз стану з іншої сторони, щоб мені вже на Святошин їхати, бо якщо так, то прийдеться на Шулявку їхати на розворот і їхати домой. Я не можу тільки зрозуміти, зараз 3:45, ще навіть 4 годин нема. А вже така тягучка на проспекті, що з чим це зв'язано, я не знаю. Чи що дощ, чи що. Машин уже стільки, не зрозуміло. Раніше пробки починались, ну, з 5 хоча б там. Зараз взагалі в 4 вже пробки.
Ну, коротше, да. За 110 гривень, звісно, це фігня. Хоча б якби 150, ну вже взяв, то треба завести. Що везу. Не те віддав. От я не розумію, як ці люди тут живуть на цих Нивки парк. Ну це ж аншлаг постійний тут. Ну, хтось заблокував в'їзд, таксист чи хто, чи доставщик, і все. І всі стоять. Мало того, що все пливе ось до. Так, а он до ще строїться таке саме. Ну, то есть, через рік, через два тут буде взагалі жопа. Тут уже жопа, а через рік, через два я взагалі не знаю, як це <laughs> назвати буде. Бо тут одна полоса туди тільки і друга назад. Все, більш тут нічого немає. Зато застроюється з таким темпом, як гриби в лісу ростуть після дощу. Так що такі пироги, блін. Це фігню я зробив, що я цей заказ взяв, стільки заморочився з ним, що просто словами не передати. А що зроблено, то зроблено, ладно. Поки їду додому відпочивати. Так, виїхав вже попрацювати з вечора. В Глово переназначив одне замовлення, не захотів їхати далеко. В Болті прийняв з львівських круасанів на Нивках за 130 гривень везти на... Ой, господі, туди, коротше, за Святошином в ці новостройки, забув, як звуться. Щось вийшов, бляха, в осінній куртці, так холодно, що капець. Скільки там за бортом? 6 градусів, ну да, диво, що холодно. Коротше, їду по заказ. Отримав нове замовлення аж за 236 гривень. До речі, підняли трошки коефіцієнти в Болті. Коротше, з Нивок там
Поверните налево, затем поверните направо.
якесь кафе з Нивок на... Ой, коротше, потім покажу, бо я вже не пам'ятаю, яка там та вулиця. Ну, трошки треба буде проїхати в сторону Святошина, потім... Ну, коротше, то не важно. Їдемо. Тако хорошо, як є ведуча машина спереді, коли не знаєш, де ями, бо під цими калюжами взагалі не зрозуміло, де вони. Так хоч приблизно видно. Вон тільки що яма велика, значить треба включити першу передачу і помаленьку проїхати. Ай, да. Доріг нема взагалі, звісно. Так, ось до цей заклад, я так розумію, зараз якось піду до нього, заберу заказ.
Ваше место назначения.
Браю ж це замовлення та й питаю мужика, як краще наверх чи на низ, ну там два пакунка. А потім кажу, а ладно, підождіть. Розстібаю сумку, ставлю їх рівно. А він мене питає, о, ну типа, каже мені, о, молодець. Питає мене, тобі часто чайові дають? Я кажу, не дуже, у Болті взагалі рідко.
А він каже: "Подожди". Достає 20 гривень, дає мені, каже: "Та перестаньте, ви що?" Він каже: "Ні-ні-ні, ти молодець, у тебе чиста сумка", каже. Типу, гарно слажуєш, все як не може бути. Я такий: "Ну окей". Ще мені, коротше, в закладі чайових не давали. <laughs> Це перший раз за років 4, наскільки я працюю. <laughs> Це перший раз таке. Ну, прикол, звісно. Хоч одне офігенне замовлення, подивіться. Це просто ляпота. 188 гривень, прям мені домой, грубо кажучи. Хоч десь повезло. <laughs> Все, я поїхав. Така погодка. На мотоциклі, звісно, можна замерзнути. На машині то ще більш-менш. Дав, прийняв новий ось з Нивок, вести приблизно десь сюди, в сторону Берестейки, ну, в сторону Шулявки, можна сказати так. За 130 гривень. Так що стою на світофорі. Зараз будемо забирати заказ. Є бистрий, приїжджаю, ще й навіть замовлення не готове. Примірний <laughs> працівник, де мої бонуси? Короче, ждем. Треба було дати 647, чувачок дав 700. І десяточка на чай. Ляпота. І заказ, це я скрін зробив за майже 200 гривень. Получається, з Макдональдса на Шулявці. Я зараз тут з цієї сторони машину поставлю і перейду. Ну там, правда, не можна ставити, може, якби поліція може, ну, на свій страх і риск, як то кажуть. І сюди, потім назад перебіжу. Так що я поїхав. Отак став. Вроді поки норм. Все, їду додому. Получилось, коротше, ну, в загальному 2200, 2240 і 240 приблизно я потратив на газ. Так що, ну, майже 2000 заробив, якщо не учитувати амортизацію авто. Це приблизно десь за 8 годин. Тобто 250 гривень за годину. В болті трошки більше навіть заробив, ніж в Глово. Там на пару сотень. Ну, коротше, приблизно 2000 грязі. Ну, як грязі. 2200 грязі, з них на газ 250. Проїхав 100 кілометрів. Так що їду зараз задою газом, бо вже немає взагалі газу. Та й буду їхати додому. На годиннику пів одинадцятої. Все, кому було цікаве відео, підтримайте лайком. Всім пока.